Добре, хай.
Ці карточки, які були затримані, не доставляються після інкасації до нас.
Прекрасно, вони мають зараз перевірити ваш банкомат. Коли це буде зроблено?
Да.
Коли?
Ну, з метою безпеки маршрут інкасації не повідомляється. Тобто я вам говорю, це найближчим часом буде.
Ні. Я з вас не спитала маршрут інкасації, спитала, коли от відремонтують найближчим часом банкомат, коли його відремонтують.
Найближчим часом. Ну, ремонтом банкомату займаюся не я особисто. Я подав відповідні підрозділи заявочку.
Тобто продовжувати буде він забирати карточки у людей.
Ні, ну я говорю, я подам заявочку в відповідний підрозділ, вийде фірма, яка відповідає за ремонт.
Коли? Через рік, через місяць, через тиждень, коли?
Ну, складуть. Ні, так найближчим часом. Якщо є скарги, ми відносно них реагуємо.
А що, не було від жодної особи, що що?
Перший раз ви звернулися, жодна особа не подавала скарги.
Тому що ніхто не хоче їхати в Ужгород.
Банкоматом. Да, ми орендуємо приміщення, там топ-чоп Зовніштранс. Відносно, якщо там банкомат не працює або якась поломка банкомату, нам стараються повідомити, щоб ми могли відносно зреагувати. Ну, звернень не було.
А чого не повідомили? А хто старається вам? ЧОП Зовніштранс?
Ні, ну взагалі, хто там є найближче, хто має наші якісь контакти, повідомляє.
Ну хто найближче? А де ваші контакти? Де ваші контакти?
Клієнти наші або ще щось.
Я б дзвонила сьогодні пів Києва.
Ну, це карточка, ви говорите, не нашого банку.
Да, не вашого банку. Ну то й що? Ну то що?
Ну, дивіться, це технічний був момент.
Давайте, це все водичка. Да.
Треба з'ясувати, яка причина була. Я не можу дистанційно сказати вам.
Мене не цікавить причини. Мене цікавить, чому я сьогодні витратила день і загубила кошти.
Питання технічного характеру по банкомату я не можу вирішити, тому що це не моя компетенція.
А хто може?
Мені треба відповідні підрозділи звернутися.
Хто вирішує?
Всі відповідні підрозділи знаходяться в центральному офісі.
В які відповідні? Де?
В центральному офісі на Ліскова, 19, який знаходиться в місті Києві. Центральний офіс, а вони перенаправлять ті підрозділи, які займаються цим питанням.
Ага. Значить, коли в ЧОПі в вашому банкоматі апарат з'їв карточку, людям треба звертатися письмово в Київ?
Так.
Чи письмово до вас, а ви звернетесь письмово в Київ і чекати їм півроку?
Або кол-центр.
Бо ви звернетесь в Київ?
Ну, чому підрозділ? Звернення на громадян розглядається.
Ви що, смішні? Ви в ЧОПі установили апарат і будете звертатись в Київ його ремонтувати? А що, Київ приїжджав його встановлювати?
Київ може з'ясувати причину. Ну і переадресуємо, куди буде.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Карточку ви мені не вернете, не повернете, так я зрозуміла, правильно?
Ну, ви не хочете залишити навіть контактний номер телефону, щоб ми могли з вами зв'язатися. Тому що власника карточки ми.
<clears throat> А ви у мене попросили вже контактне, я не хотіла залишити. Я вже сказала вам, ні, не залишу.